Після того, як я пішов працювати в ТЦК, від мене відвернулася моя родина. Батько, брат. Кажуть: "Ти нам більше не сім'я". Я такий думаю: ну окей. Дзвоню хлопцям, вони підгоняють бус. Кажу їм: "Грузіть їх". Ну, ми їх бусифікували і всіх на Покровськ. Ось так, буде тепер наука. Якщо я не син, якщо я не сім'я, побачимо, як ви заспіваєте тепер. Ну, дякую, що дружина, вона єдина, хто не відхрестилася від мене. Вона під час війни поїхала до Іспанії. Ось я їй допомагаю, гроші регулярно відсилаю. Вона мені хлопчика народила. Ось там зараз можна тут на екрані фотки показати. Ну, на мене схожий, малий такий смішний. Ну, очі мої. Ну, Іспанія, жарко, там засмаг. Ось. А тут вона з друзями. От. Ну, от то, що наші жінки, вони найкращі, то так воно і є. У всьому світі наші.